Друзі, про оперативну поточну ситуацію говоримо далі. І до нас вже доєднався Сергій Шебеліст, речник 26-ї окремої артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича. Вітаємо вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю ваших глядачів.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на фронтах українських, як змінюються, наприклад, почнемо з того, що як змінюються дії, стратегії ворога. Що можете про це сказати? Давайте про це поговоримо, про що можна принаймні поговорити.
Ми, 26-та окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, виконуємо свої бойові завдання відразу в кількох областях. Це Донецька область, Харківська та Сумська. Це наша така досить широка смуга відповідальності. І на поточний момент ситуація виглядає наступним чином, що на Лиманському напрямку ворог здійснив 7 атак, намагався вклинитися в нашу оборону в напрямках кількох населених пунктів. Це Ставки, Дробишеве, Твердохлібове, Зарічне та Діброва. На Слов'янському напрямку протягом вчорашньої доби наші захисники Сил оборони загалом зупинили 7 спроб окупантів просунутися вперед в районах Закітного, Різниківки та в напрямку Озерного. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не проводив, але завдавав ударів авіаційних, зокрема по Слов'янсько-Краматорській агломерації постійно в останні дні завдає таких ударів з повітря. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив впродовж минулої доби 10 атак поблизу населених пунктів, власне, самої Костянтинівки, Щербинівки, Русиного Яру, Яблунівки та у бік Новопавлівки. За задумом противника він хоче обійти Костянтинівку зі сходу і заходу, закріпитися поблизу міста і далі продовжувати свої штурмові дії. Звісно, що ми, як артилерійська бригада, прикриваємо суміжні піхотні підрозділи, і це допомагає нам стримувати ворога на цьому напрямку. Ворог, як і попередні періоди, намагається застосовувати таку тактику, як і в Покровську, зокрема, це штурми малими групами і створення так званих кліщів, щоб охопити місто. Наша частина також діє на Харківщині і на Куп'янському напрямку за минулу добу не зафіксовано наступальних дій. На Сумщині також деякі наші артилерійські дивізіони задіяні, то там спостерігаються авіаудари авіаційними бомбами, обстріли, зокрема з реактивних систем залпового вогню. Але загалом наша бригада разом з суміжними підрозділами продовжує захищати свою смугу відповідальності, допомагаючи нашим суміжним підрозділам, засобами артилерії та також з повітря захищає нашу землю, наш простір.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, коли ось ворог намагається наступати малими тактичними ось цими групами, як вдається нашим українським бійцям їх побачити і запобігти їх діям? Чи можемо про це поговорити? Розкажіть, будь ласка, привідкрити нам завісу того, що відбувається реально на полі бою.
Ну, це одна з технік і тактик поводження на полі бою противника, коли він намагається малими піхотними групами інфільтруватися в міську забудову, в села поблизу населених пунктів, де виконує завдання Сил оборони України, і, накопичуючись, намагається просуватися. Але ці спроби виявляються за допомогою засобів безпілотної компоненти, щоб їх виявити, і таким чином завдаються ураження по місцях скупчення цього ворожого особового складу, і відповідно також піхотним підрозділам повідомляється ця інформація. Вони вже в своїй смузі відповідальності і відповідно до своїх специфіки своєї служби знищують ворога. Ну, ми, як артилерійська бригада, знищуємо своїх засобів противника.
Пане Сергію, а що відбувається взагалі з дронами і з дроновою тактикою, з безпілотниками? Що можете сказати про українську роботу безпілотників? Що ми можемо сказати про ворожу роботу безпілотників? Що може застосовує ворог? Про що знову ж таки можемо говорити? Будь ласка, розкажіть, покажіть, якщо є можливість, принаймні схематично, як це відбувається. Дуже цікаво, реально, як це просто нашим бійцям вдається тримати і небо, в тому числі безпілотників ворожих.
Так, попри те, що ми артилерійська бригада, це в класичному розумінні можна сказати, що тільки гармати, там самохідні артилерійські установки, але також досить потужно розвинута і безпілотна складова в нашій військовій частині. Так само з боку ворога активно застосовуються безпілотні літальні апарати, і, кажуть, цю гру можна грати вдвох. І наразі на наших напрямках дійсно стало помітно активніші бойові дії. Це можемо спостерігати за динамікою атак в нашій смузі відповідальності. І, як я вже підкреслив, важливою і вагомою є складова безпілотних літальних апаратів. Росіяни вдосконалюють свою зброю, бо війна не стоїть на місці, не треба недооцінювати противника, тому що він теж вчиться і намагається удосконалювати свої засоби озброєння, ураження. І за словами наших бійців, це різні типи БПЛА з боку противника, такі як «Молнія», «Шахед», «Італмас», розвідувальні дрони. Окупанти встановлюють дзеркала на крила, так звані, щоб в небі могти бачити, що відбувається спереду, ззаду, і таким чином вони можуть швидше тікати від наших дронів-перехоплювачів, які також застосовуються нашими військовослужбовцями. Звичайно, що наші дронарі-перехоплювачі разом з суміжними підрозділами намагаються збити всі ці повітряні цілі в українському небі. І так само можемо говорити про те, що противник використовує так звані дрони-ждуни, які намагаються вдосконалювати Вони можуть стояти на шляхах переміщення особового складу та навіть цивільних авто і можуть очікувати на свою ціль і, спостерігаючи за нею, потім можуть злітати, їх уражати. І це відбувається за рахунок того, що FPV не використовують камеру, яка споживає найбільше заряду батареї. Це така з новації, вже досить тривалий час дрони-ждуни. Тому, коли переміщується особовий склад, вони намагаються дивитися за дорогою, дивитися, чи щось там таке підозріле виявляється, і тоді може там стрілецькою зброєю знищити таку техніку. Так само в контексті протидії таким літальним апаратам на озброєння, у використання підрозділів надходять детектори дронів. Вони допомагають виявляти вчасно, втекти, можливо, коли ще помітно на екрані помітити ці дрони, або вчасно вискочити, принаймні, з авто, коли вже дрон наближається на таку на небезпечно близьку дистанцію.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а скільки ось цей дрон-ждун може знаходитися у засідці перед тим, як він злетить ворожий? І перше питання, і друге тоді питання, а як, чи є у нас можливість його побачити або якимсь чином зрозуміти, що він там є, як вони, де вони ховаються так, що їх не видно? І чи використовують, наприклад, вороги проти цивільного населення, наприклад, ці дрони, як вони використовують? Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Для ворога немає різниці, це цивільна чи військова ціль або автівка, наприклад, вони вражають найрізноманітнішу спектру. І, що сказати, і житлові будинки, приватні оселі, багатоповерхівки, заправки можуть вражати. Як правило, вони на дорогах, десь на перехрестях можуть розміщуватись, тому треба спостерігати за ними, щось таке підозріле побачивши, то треба завчасно зупинитися та зі зброї його ліквідувати.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, артилерія і бронетехніка ворожа в тому числі, чи щось змінилося там? Чи змінилися удари, їх кількість, їх види ударів? Чи змінилося використання артилерії? Можливо, якісь новітні зразки у росіян з'явилися, не з'явилися? Розкажіть, будь ласка, про це. Тому що ми дуже багато говоримо постійно, знаєте, з нашими славетними воїнами про безпілотні апарати, але тим не менш і фаби, і артилерія, все це залишається. І хочеться зрозуміти, наскільки змінюється тактика ворога там.
Ну, ворог активно застосовує, зокрема, реактивну артилерію, обстрілюючи міста, території, які перебувають під контролем української сил оборони. І так само, ну, не тільки самими дронами, це вже, так можна сказати, будні, але так само помітно впродовж останніх днів застосування противником керованих авіаційних бомб по Слов'янсько-Краматорській агломерації, тому що вони протягом кількох останніх днів, як за графіком, завдають по кілька ударів і через це страдають передовсім мирне населення міст цих Слов'янська, Краматорська, влучають заправки, житлові будинки, станції технічного обслуговування. І це, безумовно, створює, ну, напружену атмосферу в цих двох великих містах, які залишаються під контролем України. Тому в такому плані застосовується з артилерії, це засобами реактивної артилерії, також вони періодично, доволі регулярно завдають. Тому треба стежити за повідомленнями, коли оголошується тривога, не нехтувати цими попередженнями, перебувати в укриттях. Але ворог дуже, тому що ворог є дуже цинічним і безпринципним, і він може будь-що виправдати і сказати, що там був військовий об'єкт, мотивуючи своє ураження таким чином. І так само вони намагаються, ну, убезпечити себе тим, що вони також, ну, обварюють свою техніку засобами захисту, так званими мангалами, щоб на підступах їх, ну, важче було зупинити нашими безпілотними засобами.
Пане Сергію, а чи обварюють, тобто на металевий корпус якоїсь, умовно кажучи, машини, ще щось вони додатково наварюють?
Ну, такі, тип, окрім так званого активного захисту на бронетехніці, вони можуть такі щити, рами такі наварювати, їх називають так звані мангали, щоб в них, ну, сітками такими, з арматури такі конструкції варюють, додатковий захист, щоб, ну, мінімізувати їхнє ураження, ну, з нашого боку, щоб зберегти свою техніку. Тому що щоб розпакувати, так би мовити, таку техніку, потрібно застосовувати більше дронів, більше інших вогневих засобів.
Пане Сергію,
Так.
ви трішечки пропали, але тим не менш продовжуємо бесіду. Пане Сергію, останнє питання про безпеку і хочеться про славетні успіхи поговорити, але тим не менш, якщо ми говоримо, наприклад, про використання ворогом фабів і кабів, то чи є можливість, за скільки є можливість зрозуміти, що летить саме ФАБ, наприклад, і убезпечити своє місце перебування, наприклад, і у цивільних, і у військових? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, відповідно, є засоби оповіщення, повідомляється про сигнал повітряної тривоги в місцях громадських, і так само є різні додатки в телефонах, коли люди можуть налаштувати відповідно до свого регіону, там стежити. Так само, ну, дієвими можуть бути місцеві різні моніторингові групи, саме про якийсь конкретний населений пункт може йтися, і там вони повідомляють, що можливі пуски там або Слов'янськ, Краматорськ обережно, там підлітний час там такий-то. Ну, це буквально може бути 2-3 хвилини від повідомлення до того, коли відчувають, ну, вже чують акустично момент прильоту, тому не треба нехтувати цими сигналами і бути постійно тримати руку на пульсі цієї ситуації.
Дуже страшні речі насправді, і це дуже страшно. Пане Сергію, давайте трішки про роботу по ворогу наостанок поговоримо. Ми знаємо, що є доволі хороші влучання в Часовому Яру і Григорівці. Могли б про це розказати більш детально. Хочеться, знаєте, наостанок трішки підняти настрій, так чи інакше, чуючи від українських воїнів про їх невеличкі перемоги.
Так, це щоденна бойова робота наших підрозділів, коли виявляються, зокрема, пункти дистанційного пілотування ворожих БПЛА, і по цих пунктах завдається ураження, і техніка або ці пункти або пошкоджуються, або виводяться з ладу. І, відповідно, це убезпечує і мінімізує кількість ворожих атак з цих пунктів дистанційного пілотування на наші території. Це, ну, щоденна, не можна сказати, що це щоденний подвиг, а тому що це для терористів щоденна робота виявлення та ураження там пунктів управління, скупчення особового складу чи якихось жирних ворожих цілей. Все це працює на нашу перемогу, яка б це не була ціль.
І вже на сам останок знаємо, що для вашої бригади відкритий збір на автобус. І ціль там доволі амбітна – 2 мільйони гривень. Розкажіть, будь ласка, на що потрібен бригаді цей автобус. І я тоді розкажу для наших телеглядачів, як можна долучитися до цього збору. Прошу.
Так, зазвичай постійно в військових частин є різноманітні потреби, і транспортні засоби на фронті є, можна сказати, розхідником. Це, зокрема, стосується авто, коли вони необхідні для перевезення особового складу, переміщення там майна, довозу пального, боєприпасів, різних логістичних цілей. Але от саме автобус теж, на який відкритий збір на таку солідну суму, потрібен для перевезення особового складу. Це має бути надійний, добрий такий автобус, не просто якийсь там як шкільний автобус, на якому перевозять учнів, а надійне і витривале авто, в якому можна перевезти кілька десятків людей, не просто як маршрутка, а щоб їхнє майно можна було перевезти, щоб воно витримало по цих дорогах. І це, ну, забезпечення мобільності, оперативності. Можна сказати, що це для логістичних цілей, але теж все це сумарно працює на ефективне виконання бойових завдань нашими військовослужбовцями. І чим більше у нас таких авто буде, тим краще та ефективніше наші хлопці та дівчата будуть бити ворога та наближати перемогу України.
Друзі, а я поки хочу нагадати, що благодійний фонд «Завжди Україна» збирає кошти на автобус таки для 26-ї окремої механізованої бригади. Якщо хочете долучитися, просто на своїх екранах ви будете бачити QR-код, за ним посилання на банку, в якій збираються безпосередньо ці гроші. Тож долучайтеся, пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, кожна гривня може врятувати життя наших бійців, які кожного дня боронять нашу Україну, нашу рідну землю від цього страшного безлюдного ворога. Щиро вам дякуємо, пане Сергій. Сергій Шебеліст, речник 26-ї окремої артилерійської бригади імені генерала хорунжа Романа Дашкевича, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, що відбувається безпосередньо на фронтах українських. Щиро вам дякуємо, вклоняємося до землі за те, що ви робите для нас. Ну і до побачення вам.
Дякую.